Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вечір, вечірня розмова, субота. Трохи, мабуть, буде довше, а може ні, може вкладемось. Ну, два питання про Білорусь, про так, таку нашу красавицю Тихановську, ну і про рівень України, рівень нашої дипломатії, рівень нашого президента в світі і як це виглядає зараз на рівні Російської Федерації і наших внутрішніх, внутрішніх гнид, і, як я називаю, шоколад Порошенка. Ну, давайте почнемо з першого, друзі. Почнемо з того, що е, сімка, велика сімка, яка ми хочемо, щоб перетворилася у вісімку після нашої перемоги, а вона вже не за горами, заявила, що якщо з Білорусі по Україні будуть запускати ракети, то джі сім посилить санкції проти Лукашенка і Білорусі набагато більше. А ви знаєте, що якщо робить сімка, далі йде Америка, далі йде Великобританія, далі Є С і далі, далі, далі Австралія, Канада і так, хоча Канада в сімці, але і ще і окремо вони потім вносять санкції. Ну, цього треба було чекати вже давно. Не те, що чекати. Це повинно було робитися давно. Але ми вже, ми вже один раз визначили, що Захід, ну, дуже-дуже повільний, повільний, знаєте, як то кажуть, в роздуплянні, повільний, повільний в розумінні того, що Росія – це мрак, Росія – це середньовіччя, Росія – це, ну, тьма, як кажуть, і що мати справа з Російською Федерацією, ну, це заганяти себе е, в то ж середньовіччя. І сразу після цих заяв вдруг откуда не возьмись появилась Тихановская. Слухайте, вона і туди, і сюди, і так, і як. Ви знаєте, моє відношення до неї? Крайня неповага, крайнє несприяття, крайнє презирство до цієї, до цієї жінки, або до цього політика, я навіть не можу назвати її політикою, вискочкою, я її називаю вискочкою, яка кинула свій, свій народ, яка кинула людей на призволяще, яка винна частково в тому, що зараз багато людей, білорусів, справжні знаходяться в тюрмах. Так от ця Тихановська в інтерв'ю в одному в якомусь там європейському невеличкому виданню заявила, що вона не проти, щоб Україна наносила військові удари по Білорусі, якщо е, з території Білорусі стріляють в Україну і в українські міста. Слухайте, нам не потрібен така, такий дозвіл. Тим більше, я вважаю, дозвіл від цієї людини. Ну, просто не потрібен. Вона хоче бути содержанкою Європи, вона хоче бути, жити за рахунок Європи, вона не знає, що їй робити. А ви, ви уявіть, зараз вона стає президентом Білорусі. І що? Скажіть, і що? Що зміниться? Щось буде по-іншому? Я так не вважаю. Я єдине хочу зараз, не єдине, а взагалі подякувати Вікторії Мельник, яка продонатила на Paypal. Я ще раз е, хочу наголосити, що люди, які з-за кордону хочуть пожертвувати для наших військовослужбовців, для наших волонтерів в Донецькій області і на межі, а також на підтримку каналу з-за кордону, краще е- перераховувати на Paypal. Туди все приходить, все нормально. Так от, Вікторія Мельник, щиро вам дякую. Далі е- Шляхтич Любов, дякую, Островська Тетяна, Смірнова Янина. Велика вам подяка за ваші донати, за вашу підтримку і каналу, і нашої діяльності. Ну, йдемо далі. Йдемо далі. Ви знаєте, коли дивишся на ці всі події, на всі ці якісь мявкання, тявкання, якісь потуги, якісь кричання, якісь шмаркання, вибачте, таким ось набором слів, ну цей, слів, цей набір, він, він, так, він так і є. Він такий і є. Ось дивіться, Росія. Росія, Путін, Пєсков, Лавров, Шойгу і вся інша та нечисть російська, да, там Валя Стакан, там, або як, як цю, <laughs> я вже забув, там, Сміда російського, Захарова, Марічка, і хто вона там, кричать, плачуть, стогнуть, погрожують, ще щось. Але всі в ітозі висловлюють те, що їм потрібні, вони, вони згодні на переговори, вони хочуть перемовин, вони хочуть домовлятися, вони хочуть розмовляти, а Україна не хоче. Слухайте, Як це сказати? Що всі ці недорозуміння, які чомусь стали е, керівниками і довгий час керують в Росії, ну тому що народ їм дозволяє, і народ, мабуть, такий же, він хоче собі таких керівників. Так ось вони не можуть втямити собі в голову, да, в голову, не в мізки, тому що мізків там немає, хоча б в пусту голову, що вони вже давно нічого не можуть хотіти від нас, від України, від нашого президента, від нашого уряду. Вони вже давно не можуть нічого вимагати від України, від президента Володимира Зеленського, від уряду. Що вони вже настільки мілкі і низькі е, существа або сущності, як це по-українськи, постаті низькі, щоб з ними про щось могла говорити Україна і український президент, на сьогодні, ми не знаємо, життя буває різне, але на сьогодні це неможливо. Якщо ми почнемо розмовляти з кимось з цих осіб, ну це, знаєте, як називається, неповага до себе і неповага до свого народу. Ніколи президент Зеленський Володимир Олександрович на це не зголоситься і не опуститься до такого рівня. Ви розумієте, хто зараз Україна, і що зараз Україна, і хто зараз президент України? Це треба просто уявити. Уявити. Дивіться, до нас кожен день, та нема дня, щоб не приїхала якась делегація, якісь президенти, прем'єри, міністри закордонних справ, інші міністри, голови урядів, да, парламентські делегації, делегації інших організацій і співтовариств і так далі. Кожен день, кожен день зустрічі, розмови, перемовини в Офісі президента, в уряді, в парламенті, по два, по дві, по три зустрічі кожен день. Всі приїздять, всі приїздять позвірити годинники з Україною, звірити годинники з президентом Зеленським. Всі приїздять порадитися, всі приїздять зробити дорожню карту. Да, всі приїздять для того, щоб е, ну, домовитися про подальші дії, узгодити свої позиції, узгодити свої дії. І ніхто ж не їде до Москви. Спочатку там дзвонили Шольц, Макрон, а зараз хто там був, скажіть? От скажіть, хто там? Там приїжджав ще ООН, Червоний Хрест. Хто зараз їде? Азербайджан, Арменія. Азербайджан і то по проханню, да? Таджикистан, ну, Лукашенко. А, Ердоган. Ну, Ердоган наживається на Росії, і мені не подобається те, що Турція дає обійти Росії санкції. І я не знаю, як на це дивиться світ, хоча Америка вже, вже е, попереджала Турцію. Так от дивіться, ніхто туди не їде. І всі їдуть сюди. А те, цей приїзд Селівана. Ви що думаєте, коли президент Зеленський, хоч один президент України міг колись сказати, я не поїду на джі двадцять, якщо там буде Путін? Ви розумієте, ми навіть не члени джі двадцять, але ми, наш президент має, має це е, гідність заявити, я не поїду туди. Хоча ви мене запрошуєте, але там, якщо буде член джі двадцять, я туди не поїду. Хоч один президент сказав, казав, мог сказати, що я не буду перевести перемовини з Путіним. Буду з Росією, ну, але тільки з іншим президентом. Хоча б один це міг сказати. Так ось, хоча Байден міг колись сказати, ілі президент Америки, що я не буду зустрічатися з Путіним без України і розмовляти про Україну або про дії в Україні без президента України. А президент України сказав, я не буду зустрічатися з Путіним. Значить, президент Америки не буде зустрічатися з Путіним. Приїхав Селіван, вироботали дальні, подальші дії. Вироботили, приїхав узнати від першого лиця, уточнити, узгодити і удосконалити. А що буде себе представляти перемога України? І тут чітко сказали, нахрен на границі дев'яносто першого року Репарації на віднову повністю. Повністю. А далі будемо дивитися. А далі будемо дивитися. І ще вам хочу сказати, там було сказано тихенько, і заміна керівництва. Інакше з цим керівництвом працювати неможливо. І Є С, і держави, всі ці з цим згоджуються. Навіть Сі Цзіньпін на зустрічі з Шольцем, дивіться, прямо сказав, прямо сказав, ядерна війна в Європі Китаю не потрібна. Це про що? Про що розмови? Ну, він тут сказав: Путін, ти перемагаєш? Там перемагай. Не перемагаєш? Тікай звідтіля нахрен. А все оце. І знаєте, тільки наша мерзота, тільки наша, наша порошенковська шакалія стая, як я її називаю, і їхні туалетні ЗМІ пишуть, що Селіван приїхав перевірити по Порошенка Єрмака по, по постачанню зброї. Слухай, вони висасують уже, знаєте, з вимитої, вибачте мені за такий вираз, я рідко, з вимитої задниці хоч щось. Вони не знають, що сосати, вони не знають, що говорити, вони не знають, вони навіть на Сибігу, Сибігу, заступника голови Офісу президента, коли він сидів за столом на нараді у президента, вони сказали, що президент притащив туди сівоху. Ви, ви розумієте, вони просто брешуть, висасують, вони роблять скандал, вони ось, ось, вони не знають, що, вони пищать, кричать, визжать. А знаєте чому? Я вже казав раза два і три, Богуслаєв співа. Ой, співа. І хоче, знаєте, співати вже першим голосом, ніж Медведчук. У них, у них хор складається. Хор, хор, хор. Далі буде Резніченки, далі будуть всі інші. Потихеньку Ес Бе У зараз настільки робить класну справу, друзі. Ну, дуже класну, що ми, ми навіть не уявляємо. Коло зжимається, зжимається, зжимається. Я навіть допускаю, що залишать на деякий час Порошенка. Я навіть допускаю, що його не посадять, е- знаєте, в прямому смислі в тюрму, а просто дадуть умовно два роки. А це все. Це не депутатство, це не займання ніяких посад, це все політиці. Так що, друзі, далі буде.
Вам дякую щас за лайки, за коментарі, за, за ваші розповсюдження, за ваші підписки, за ваші дзвоники, що ви натискаєте. За все вам велике, велике дякую. І ще в мене є одна невеличка новина. Щас я вам її скажу, друзі. Щас, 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 щас. Щас, от у мене тут була вона. Я ж готувався. Ага, ось я ж сказав, що буде, що буде означати победа України в війні. Це повна деокупація, виплату репарації і міжнародні гарантії, які не дозволять Росії більше зазіхати на територію України. І про цікавий момент. Самий шустрий мобілі... мобік з Росії. Слухайте, конкурс цілий об'явили. Він достається, е, щас я скажу, <laughs> щас я скажу, кому він достається. Е, Демиденкову Роману Олександровичу. дев'ятого травня дев'яносто п'ятого року народження. Город Великі Луки Псковської області. Так ось, його висадили е, в військову частину на передову. І от з моменту висадки до моменту, коли цього карася поймали і він попався в полон, пройшов один час тридцять минут. Так це, це рекорд. І ми йому при... ми йому назначимо премію. Бистро, чітко, ясно. Мобілізували, одівся, приїхав, висадили, здався, все, в тюрму. Все, друзі, дякую вам, дякую. Завтра ми, можливо, зустрінемося на Facebook, якщо хоче, а так до понеділка, до п'яти хвилин. Україна переможе.